Опа, плюс капелюх. Цікаво, його можна одягнути? Да! Зелений такий! Ха-ха, прикольний. А ну, Jingle Bells, Jingle Bells! Тихо, мене щас рознесуть тут. Мене тут щас рознесуть. Ти бачиш, як там скелетів? Так, спочатку з кріпером розібратись, поки скелети тут один одного пробують бити. Бо Джинглі хоче велику ялинку собі, тому треба для нього її знайти. А ну, робимо тепер так. О, Jingle Bells зробився. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми з вами будемо проходити, так би мовити, Майнкрафт. Але проходити його ми будемо не до кінця, тому що саме сьогодні ми будемо прикрашати це село. У нас є Джингл, ось він, і в нього можна тут купити дуже багато різних речей, продати йому дуже багато різних речей, за допомогою яких ми можемо прикрашати цю хату. Тому що коли ми будемо продавати ось ці речі, так, де ти, де ти, Джингл, ми будемо продавати ось ці всі приколи, получати орнаменти. От, а завдяки цим орнаментам я зможу дуже багато всякого, всякого купувати. Наприклад, оці ось коробки, в яких будуть прикольні речі. Ну і ще у мене є Golden Bells. Отака штука. Якщо я візьму його в руки, нажму Shift, то я буду одягати всім капелюхи. Ну не тільки капелюхи, голему не буду вдягати, а їм, бач, приколи всякі буду накидувати. І, в общем-то, де ж мені взяти штуки, щоб потім їх продати? Це все робиться дуже легко. Просто треба йти в печеру або чекати ночі, і вночі ми спокійно зможемо знайти зомбаків, біля яких ми підійдемо тако, потрусимося, поденсим. <laughs> Ха-ха. І у них появиться на голові всякі різні приколи, і вбивши їх, ми зможемо вибити ці приколи і продати, і п'яте, десяте, коротше, купа, купа справ. Можна буде прикрашати ці двері, можна буде ставити ялинку тут, можна буде що хочеш робити, і для цього всього нам потрібно всього-навсього, що? Правильно, поставити сюди вподобайна конкретно. Диви, він уже в капелюсі, він вже підготувався до нового року. Тут не так багато часу лишилося, на все якихось 2 неділі, а у нас уже купа є заліза, непогано. Хо-хо-хо. Сьогодні я постараюсь нічого ні в кого не тирити <laughs> в плані їжі. І постараюсь особо не ламати їм хату і так далі, і тому подібне, тому що треба дарити новорічний настрій, понімаєш? Надо старатися, допомагати людям і закрити оцю воду, тому що в нього зараз розтане його халабуда, кібітка і капець буде. Так, а ми тим часом можемо що зробити? В принципі, зможемо нарубати трішечки дерева, яке нам потрібно для верстака, ще якихось приколів. Тільки я хотів сказати, що я нікому мішати не хочу, але одежі я вже тут у них трохи натирив. Ну, що ж хочу сказати, зима, холодно, зато новорічний настрій я вам приношу. І я погнав добувати дерево. Цікаво, можна на вівцю? Ні, на вівцю не можна, я поняв. Ну і на свиней, скоріш за все, теж не можна, але на злих мобів деяких можна все повішати, всякі шапочки, принести їм <laughs> нормальний такий новорічний настрій. А ми тим часом просто добуваємо дерево і будемо чекати ночі, тому що вночі нас буде очікувати нормальне таке ПВП з мобами. Відразу все засадимо, щоб тут все росло. Не то, що Саня просто взяв і вирізав половину лісу. Ну, як половину, я просто вирізав там два дерева, ніхто й не пойме, але ми їх засадили назад. Так, і можна в цілому підготуватися, зробити собі залізне якесь кайло. Можливо, воно мені знадобиться, можливо, ні, я не знаю. І залізний меч, який мені точно знадобиться в моїх діяннях. Так, це мій кент.
Ні, ні, це не мій кент. Я хотів подивитися, що я зможу заторгувати, бо тим часом я добув трошечки собі заліза, і я би ще добув би трошечки вугілля, <laughs> завдяки якому я зможу пережарити це залізо. І давай спустимося, подивимося, можливо, тут є якісь моби. А, ні, мобів нема. Ладно, можна зробити собі кілька смолоскипів, щоб хоча б щось бачити. Нормальна така тут конура, я би сказав, да? Тут можна вообще жити з кайфом. Ладно, а що в нас тут? Отако нижче печера невже велика? Ні, ну я б не сказав, що велика. Але чиясь би база могла би бути максимально чітка, якщо чесно, тут скритна сейвова база. Багато хто з вас хотів би на новий рік отримати крутезний подарунок. І ми разом з MSI та магазином Compix готові розіграти для вас ось цього ігрового монстра.
Messages from the stars, hey girl, come be with me. You know you playing, love fading away.
Ну а всередині цього ПК знаходиться MSI 4060 Ventus. На сьогоднішній день це топ відеокарта в категорії ціна-якість, яка потягне тобі, ну, будь-яку ігру. Ну і працювати вона буде пліч-опліч з процесором Ryzen 5 7500F. З материнською платою теж від MSI B650M Mortar. Ми і не забули про охолодження цього компа. Тепер тут буде стояти водянка також від MSI, а саме MAG CoreLiquid M240, яка не тільки компактна, а ще й зможе добре охолоджувати процесора. Ну і світитись теж буде. Ну і блок живлення на 650 Вт з бронзовим сертифікатом 80+. Ну і запаковано це все чудо в ось такий максимально стильний корпус MAG Forge 100M. І з цим всім ми маємо ПК, який запустить будь-яку ігру на високих налаштуваннях графіки навіть в 2К. Ну і також, якщо у вас уже є крутецький комп, але ви хочете оновитись, то ці комплектуючі ви зможете знайти на сайті CompX по посиланню в описі. Так, а тепер, повертаючись до розіграша, хочу сказати, що ми разом з MSI, магазином Compix, Тео, Макарлело, Каспером хочемо комусь із вас подарувати цього крутого комп'ютера. Та й не тільки, ще комплект клавіатури і мишки MSI Vigor GK30 Combo. І дві мишки також MSI GM31 та 51. Умови максимально прості. Головний критерій — бути підписаним на наші телеграм-канали. Перейшовши по посиланню в телеграм, ти побачиш пост, де будуть всі наші телеграм-канали, на які потрібно підписатись та натиснути єдину кнопку "Беру участь". І ітоги конкурсу будуть на стрімі 30 грудня. Ну що ж, бажаю всім невідмінного фарту. Так, а поки в нас вечоріє, я вже був би не проти скрафтити собі пічечку і поставити жаритись залізо. Nice. І можна, в принципі, чекати, дивитися, коли там будуть спавнитись моби. І трусити своєю дупою так, наче ти трусиш нею востаннє, тому що моби будуть спавнитись, і ми будемо їх тушити прям конкретно. <laughs> Можна собі даже черевики зробити хороші такі, бомбезні. О, північне сіяння і все супер класно. Так, де моби? Ондо вони спавняться. Let's go! Я хочу, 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 хочу все показати. Let's go, let's go, let's go. Давай, давай, давай. Опа, зомбік з капелюхом. Тихо. Виносимо зомбіча. Все, з нього випала штука така. Ой, в тебе диви така! Ха-ха, прикольна двіжуха. І вона випала з нього. Почекай, я можу її одягнути? Отаку одягнув, диви. Ха-ха. Жесть, прикол. Опа, кріпер.
На тебе не працює! Тихо, на кріпера, якщо не працює, то треба так його винести. А чому мене заповільнення таке довге? Тихо, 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 кріпер. Все, розбили. Біля тебе танцюємо. Ого, який в нього подарок! Сюди, let's go. Nice. Подарунок, правда, не випав, але випали коїни, завдяки яким я можу дуже багато всього купувати. Так, ми будемо обороняти максимально це селище. Наскільки мені вистачає сили, наскільки я можу, я буду цим займатися. Let's go, зомбі. Не стій там, бо селянам ти не подобаєшся, ти їх трішечки напрягаєш, я би сказав, тому ми біля тебе денсим, тебе появляється пакунок і аби ще не вмерти біля тебе тут. Let's go. Так, а на павучка можна? Ні, на павука це не працює. Ладно, в мене є цукерка. Я її захавав. Коротше, поняв, цукерки можна не хавати, тому що ми, в принципі, ну, можемо продати ці цукерки, а не тупо сидіти і хавати їх. Так, ладно, павучки. З вами розібратись треба буде максимально. Супер. Де ще зомбічі? Там хто бігає? Зомбі-селянин! Обалдеть, це тільки не дай Бог, це отруїли мого, коротше, кента, який продавав мені всі речі. Якщо це його отруїли, все, хана. У нас тут просто в селі купа народу. Денсим, убиваємо. Задача легенька. Так, де ще один? Де він, де він, де він? Виліз наверх чи що? Де він дівся? Так, тут є кріпер, окей. Ну з кріпером я розберусь. А де зомбіч? Зомбі-селянин. О, усьо вони. Бенц, одягайте капелюхи. І відпочивайте, братва. Опа, плюс капелюх. Цікаво, його можна одягнути? Да! Зелений такий! <laughs> Ха-ха, прикольний. Ладно. Голем, ти що чилиш? Ти бачиш, та тут напали на село. Давай прокидайся, треба багато працювати. Так, павук і кріпер мене не сильно цікавлять, бо вони селянів не будуть трогати. А от зомбачі. Голема скинуть би донизу. Давай, що, куди ти виліз? Диви, нема нікого. Просто ніч, нікого нема. Ну ми вночі заробляємо нормальні лавешечки. О, дивись, скелетів! А ну, Jingle Bells, Jingle Bells! Тихо, мене щас рознесуть тут. Мене тут щас рознесуть. Ти бачиш, скільки там скелетів? Хаваєм, хаваєм. Зараз будемо танцювати біля ще одного. Jingle Bells. Так, одного розбили. Павучару теж. Хорошо, сюди. Скелети тупо між собою валяться, ти бачив? Диви, один одного вбили! Так, ти що на мене загрений, ти? Чувачелос. А ну йди сюди. Бенц, тебе теж розбили. Супер, супер. Так, ось ще є скелетики, ну ці потужніші. Ці потужніші. Надо щось з ним зараз подумати. Let's go, let's go. Jingle Bells. Все, тушимо. Так, одного розбили. Давай поїмо. Кріпер! Ні, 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 будь ласка. Хух, хух, хорошо. Ідем. Нормально? Ні! Все, хана. Обалдеть. Село поломане. Нормально так? Окей, погнали далі. Це ти винуватий. Обалдеть, він мене заповільнює конкретно. Скелети прям дуже жорстко мене дубасять. Мені треба броні більше. А в мене по броні, ну, коротше, проблема трохи. <laughs> Нема броні ні чорта. Іди до мене, скелет! Давай, раз, два, три, чотири. Ти чого не вмираєш? П'ять. Хорошо. У мене вже 41 коін є. Тихо, розвертаємося на розворот, бо там ще один скелет, який мені, якщо чесно, <laughs> не сильно хочеться від нього помирати. Так, вроді як у мене все хорошо. Вроді як у мене все максимально круто. Отако робимо. Отако бемц. Рознесли. Плюс лук. Хорошо. Лук хороший, но стріл нема, правильно? Да, стріл нема взагалі. Так, чую зомбіча. Jingle Bells.
Розбили. Супер. Я думаю, можна пробувати йти спати, хоча я би ще виніс оцих ось скелетів, які тут тусять. Так, тихо. Так, спочатку з кріпером розібратись, поки скелети тут один одного пробують бити. Ні, не вийшло! <laughs> Ха-ха! Мене два півтора сердечка, тихо, Саня, вали, бо там є воно скелет, який тобі не подобається, і ти йому, в принципі, теж. Ми денсим, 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 братуха, не трогай. Я чисто на танцях. Так, у нас уже світанок починається. Я би щас тебе розвалив би. Отако, хорошо. Все, можна йти лягати спати, будь ласка. Головне, щоб в селі все було максимально чотенько, щоб всі оставались живі. Правда, тут двері відчинені і нема нікого. Щось мені не подобається, голем знову заліз, чорт пойми куди. Угу. Угу, я поняв. А поспати де можна? Де всі селяни? Чи я вже не зможу лягти спати? Да, я зміг лягти спати, слава Богу. Ух, доброго ранку. Де мій торгівець? Це не ти? Ні, не ти. Може ти? І не ти. Блін, де мій дружбан? Так, ти мені не друг. З тобою треба розібратись. Ти пережиток минулої ночі. І тобі треба заспокоїтись уже. Де мій товариш, який продає все? Де він дівся? Можливо, він десь в якомусь домі сидить. О, ні, це не він. Я вже подумав, що це він. Обалдеть, тут ще заліза купа. Це не ти, да? Ні, не ти. Хорошо. Тут ще є хліб, теж непогано. А де той друг наший барига? Це ти? Ні. Та ну капець, тут даже медведі полярні є. Може ти ось? О? Братуха, старина дуже похожий. Тоже з окулярчиком таким. Да! Джинглі! Я тебе знайшов, братуха! Ти вообще, ти поняв, де ти був? Давай спускайся, старина! Хорош. Ти не надамажився, а я надамажився. Ну, в принципі, тут можеш сидіти. В общем-то. Я можу в тебе дуже багато що попродавати. У мене є отакі капелюхи. Бемц. У мене є. Що, в мене більше нічого нема? Коробка є така. Такої нема коробки. У мене ще ні чорта нема тобі продати, чи що? А, отака ще штука є. Отаких три штуки є, непогано. І льодяників у мене таких всяких разних нема для тебе. Ага, тоді хорошо, у мене є стак і 46 коїнів. У мене є отакі куки, цукерочки. А він тупо спустився і пошурував, йому вообще на все байдуже. Джинглі, у мене є з тобою дуже багато приколів. Building сюрпризи, сюрпризи будівництва, ігрушки якісь, cookie box, тут похавати можна, і фестиваль феєрверки. Ну, мені здається, оця штука найприкольніша. Давай купимо два таких. Хорошо. І тут ми нічого не можемо, в принципі, з цим зробити, тому що в мене немає ані стейків, ані золотої моркви. Я поняв, хорошо. Зараз будемо розбиратися. Можливо, я в оцих штуках щось зможу знайти. Так, погнали до себе додому. Ну як, якщо це можна назвати будинком, то let's go. Ставимо одну барельку і іншу. Ага, орнамент. Окей. А тут те саме. Джинглі, я тобі можу це продати? Чи це продати не можна? Походу, це мені треба буде використати для того, щоб. Ух ти, ю. Ти бачив, да? Оце жук, ендерменчик. Походу, мені ці штуки знадобляться для того, щоб я потім міг собі побудувати велику ялинку. Ну як собі, тут побудувати велику ялинку, і це буде максимально чітко, я би сказав навіть. Я можу зараз собі зробити нагрудник крутий, хоча ні, Якщо ялинку буду будувати, мені треба ножиці. Отако, да, це по-любому. І за 7 заліза я можу зробити собі штани нові, щоб моє вим'я не промерзало. Так, окей, з цим ми розібрались. Для великої ялинки що нам потрібно? Ондо, в принципі, велика класна ялинка, але якщо ми її звідти зрубаємо, то в принципі нічого не поміняється і буде все максимально непогано. Бо Джинглі хоче велику ялинку собі, тому треба для нього її знайти. Ну або побудувати. Взагалі, я міг би посадити і виростити насправді ялинку цілу. Ну, була б нормальна ялинка там посеред міста, але не факт, що вона була б дійсно нормальна. Можливо, вона би була така, ну, звичайна. <laughs> Така, як ця, наприклад, невелика. А я ж зможу побудувати велику. Хоча, по суті, є же ж в Майнкрафті великі ялинки, правильно? Це значить, можна поставити 4 саджанця і буде велика ялинка, правильно? Значить, давай зараз попробуємо спочатку так, з чотирма саджанцями. Бо кістки в мене по-любому повинні вдома лежати. Я же жесть як багато цього скелетів вбив. Чи з них кістки не падали? Бо я щось уже й не пам'ятаю. Так, 4 є. 4 саджанця на базі, ось кістки. Хорошо, значить, ми робимо наступне. Ми перевіряємо, чи можна зробити велику ялинку. Ага, ну, вирости вона не хотіла. Не знаю чому, можливо, тут щось їм не понравилось. Ну, так то й так. А якщо так? Ой, не так, а отак. Він вообще не росте! Ну, виростай! Будь ласка! Давай, я розвернусь, повернусь, і ти появишся, окей? Ти диви, не росте. Диви, тупо не хоче рости. Та ну, я не вірю, я не вірю, я не вірю. Хіба ця магія не працює Jingle Bells а? Ну давай! Ні, воно так не росте. Не росте, я хотів сказати. Ладно. <laughs> Ну, кстати, вийшла непогано насправді. Вийшла доволі непогана ялинка. Надо її щас тільки зрубати якось. Так, у мене є саджанців знову купа. Погнали, погнали, погнали. Попробуємо зробити таку ж саму ялинку, але тільки вже отут. Прямо тут, де оцей льодовик. Ми його щас зламаємо і поставимо там нормальну ялинку, а не оце все. Let's go, let's go. Тут прям місце для неї конкретне. Прям. Диви, це точно для ялинки місце. Ну, по-другому ніяк. Диви, це 100% під ялинку місце. Так, робимо Jingle Bells. Голему вообще хана, ти бачив? Голем просто взяв, стояв, помирав. А ну, робимо тепер отак. О, Jingle Bells зробився. Все, Jingle Bells на базі. Всім подобається. Всі такі: ху, Jingle Bells. Хто сказав Jingle Bells? Так, і отако робимо. Бемц, бемц, бемц. Сюди. І листя в мене є. Все, ти диви, яка в нас ялинчиска. Ну цей, правда, в шоці. Джингл! Джингл тут прям стоїть. Я сподіваюся, що все з ним буде добре. Давай купимо в нього пакунок якийсь ось такий, наприклад. Блоки для будівництва. А ну. О, так тут все було. <laughs> Якраз для будівництва ялинки. Отакого ось щось зробимо. Ну, не знаю, наскільки вона в мене чітка вийде, ну я сподіваюся, що буде все чітко. Оцю штуку ми зараз трішечки перенесемо, тому що ти тут трошечки вже не вписуєшся. А в нас уже знову вечір наступає, нам де ялинку зробити. Бемц, бемц, бемц. І бемц, і бемц. Все, чотенько. Так, і де мої прикраси були? Де мої прикраси? Let's go сюди. Ні, не тут. Let's go сюди. А в мене в натурі кісток не було, то одні там валялися. Хорошо. Так, беремо оці всякі приколи, оці приколи і оці приколи. Все, чітко. Let's go. Тут у нас будуть подаруночки.
О, сюди. Jingle Bells ики. Я їх так називаю. От тут буде один. Он там ще один. Хорошо. Синенький буде отут висіти. Тут один, тут один, непогано. О, хорошо. Так, щось похавати аби. Чітко. Ти прикинь, скажи. Оце я розумію, оце я розумію приколи. Ну і в принципі можна ще купити cookie box один і ще один з ігрушками. Отак от. Бемс, ставимо тут. Ще купа іграшок і ось тут. Отут у нас купа цукерок, жесть. Які можна хавати, але шкода, що їх не можна вішати ні на що. Оце біда. Ну ладно, зато можна зараз повішати дуже багато іграшок ще на ялинку. Он там ще одна буде, фіолетова ще отут одна буде. Оранжева тут чи червона. А тут ще жовтенька. І ось ще прикольно, да? Тупо жорстка, конкретна ялинка. Ми зробили, можна сказати, праздник. Так, чорну. Нам треба якусь штуку повішати прямо на кришу. На кришу, на кришу, на кришу. Точніше, не на кришу, а наверх ялинки. І нам зараз туди якось попасти треба. У нас тут не супер класні іграшки лишились. Вони такі не супер яркі, але я думаю, що якась із них там точно стане. Наприклад, отака. І ще одна така. Бемс. А тут отака. О, Jingle Bells. Nice, прикинь. Тупо ялинка, то що надо. Оце я розумію, оце чітко. <laughs>